Друзі, доброго дня! З вами Stalker ReAktor, і я недавно зняв відео, де я показую спосіб, як перебратися у Прип'ять перед сюжетом, перепригнувши там, там, де стоїть ескаватор по правій стороні від станції Янів. Але так як після обнови розробники закрили той путь, той шлях, і ось знаходимося ми ось станція Янів. Раніше було ось тут можливо це зробити, зараз це неможливо зробити. До того ж, тут ще була одна можливість перестрибнути, прокотивши туди ящик, але вони там зараз, розробники, посадили снайпера, який вас вбиває з одного вистрілу, тому нема шансів. Але є ще один спосіб, про який я вам зараз розповім. Кому цікаво, то е, запрошую подивитися. Е, ось станція Янів, і йдете вліво до ось цього місця, тут де є аномалія. Зараз я покажу, бистренько туди пробіжимось. Е, там є аномалія хімічна, зелена. Ось вона. Ось ця аномалія. Е, от заходите ось сюди. Це нам не перешкоджає. Ось. І звідси ось стартуєте ось на ту бочку. Перевернуту. Ось так. Хоп! І перескочили до розгону. Тут ви на бочці. І все. І ось вам бистрий спосіб потрапити у Прип'ять без різних комбінацій. Надіюсь, його не закриють. І можна буде через цей проход скористатися і пробігтися в зону далі, в глибинку. Ось так ось коротеньке відео вам. Ось я вже знаходжуся за територією, щоб ви бачили, станція Янів, і можна спокійно вже собі йти на Прип'ять. Так що сміливо користуйтеся і до нових відео.